Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Але що це? Прилетіли снігурі і посідали у дворі. Добрий день, дідусю Стас, гарна казка є у нас. Снігурі, напевне, знають, слухать я люблю казки. Розкажіть, я їх прохаю. Що ж, розкажем залюбки. Я послухав казку нову і подякував усім. Ну, а зараз слово в слово вам її переповім. А називається вона так: «Як корчмар дотанцювався». Жила бідна вдова із сином Кирилом. У них була лише старенька хата, покрита соломою. Якось щинилася буря, зірвала солому і порозкидала по селу. Вдова зі слізьми на очах подивилася на те лихо і сказала синові: «Що маємо робити, дитино? Не бідкайся, матусю, піду у світ, пошукаю щастя». Узяв торбу з хлібом і вирушив у дорогу. Ішов довго, а назустріч йому дівчина, та така вродлива, як сонечко навесні. «Куди йдеш, парубче?» – запитала. «Іду щастя своє шукати». «Не йди нікуди, бо щастя не знайдеш. Я тобі подарую дуже гарну козу. Як тільки їй скажеш «Кізко, кізко, потрясись», довкола неї і посипляться гроші. Зможеш собі назбирати, скільки захочеш. О, тоді давай, дівчино, козу.
Дівчина плеснула в долоні, і коло неї з'явилася справжня коза з рогами й борідкою. Кирило взяв її за мотузок і пішов дорогою. Прийшов до корчми і каже: «Козо, потрясися». Коза потряслася і обсипалася грішми. Парубок нагодував, напоїв усіх, хто був у корчмі. Побалакав, пожартував та й зібрався йти додому. А хитрий шинкар підмінив йому козу. Дорогою парубок хотів дати біднякам трохи грошей, але коза не тряслася і грішми не обсипалася. Кирило лишив її серед дороги і пішов шукати щастя. Знову зустрілася йому дівчина і теж дуже вродлива, запитала: «Куди йдеш, парубче?» «Іду щастя шукати». «Не йди, я подарую тобі таку скатертину, і як тільки скажеш «скатертино, розстеляйся», то на ній буде все, чого твоя душа забажає». Взяв Кирило скатертину і знову зайшов до корчми. Поклав дарунок дівчині на стіл і промовив: «Скатертино, розстелися». Скатерка розстелилася і покрилася всілякими смачними наїдками та питвом. Хлопець нагодував і напоїв усіх присутніх. А як поїли, то стали розмовляти про свої гаразди. А шинкар не гаяв часу, спритно підмінив і скатерку. Вийшов Кирило з корчми і попростував додому. Ішов всю днину, а коли почало сутеніти, він захотів їсти та й каже: «Скатерко, розстелися». Але скатерка не розстелилася і не покрилася всілякими стравами. Хлопець розсердився і шпурнув її в кущі, а сам пішов далі шукати собі щастя. Втретє Кирило зустрів дівчину, вродливу, як те весняне сонечко. «Куди йдеш, легеню?»
Іду щастя шукати. Не йди, щастя не знайдеш. Я тобі подарую таку чарівну скрипку. Як на ній заграєш, то сповниться все, що тільки захочеш. Узяв Кирило ту скрипку, зайшов до корчми, але вже не пив і не їв. Приклав смичок до чарівних струн і подумав, аби вся родина корчмаря почала танцювати. Збіглися всі його родичі. Спочатку співали, танцювали, реготали, а потім почали благати. О, досить, досить грати, парубче, досить. Ні, будете танцювати доти, поки не віддасте козу і скатертину. Кирило продовжував грати, і корчмар почав просити й благати. Ох, ох, віддам тобі, віддам тобі козу і скатерку. Тільки не грай більше. Кирило перестав грати, і корчмар привів козу і віддав скатерку. Парубок вернувся додому, і все життя були йому у пригоді коза, скатерка і чарівна скрипка. Згодом він одружився і був найзаможнішим господарем в селі, турбувався про матір, а ще допомагав бідним односельчанам. Малятка, сподіваюсь, казочка моя вам сподобалась? Тож ранком перекажіть її рідним та друзям. А можливо, хтось вигадає свою казку. Я з задоволенням її прочитаю всім діткам. Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. А зараз час спати. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.
Спи, моя дитинко, хай тобі присниться і ласкаве слово, І трава шовкова, і під сине небо мрія веселкова. Засинай, засинай, ніжна.